Це хребет людини. Він складається із 33-34 хребців, які складені один над одним. Перший відділ хребта – це шийний, та складається він із 7 хребців. Перший хребець називається атлант, а другий – епістрофей. Другий відділ – це грудний відділ, та складається він із 12 окремих хребців. Наступний відділ поясничний, та складається він із 5 масивних окремих хребців. Наступний відділ – це крижовий, складається він із 5 хребців, які зрослись один з одним в процесі еволюції та утворили крижову кістку. І останній невеликий відділ – це куприк, складається він із від 3 до 4 маленьких хребців.